Всім привіт, друзі! Це нове відео. Як ви зрозуміли, нова поліцейська станція чи якось так. Давайте спочатку пас. Да, я... Так, я то і не забрала щось. Не знаю.
Там же телевизор работает.
Отак. Ми потім подивимося. Давайте вже поглянемо на цю станцію. Давайте зараз одяг на всякий случай візьмемо. Може, там га- два одяг. Давайте сюди, може, попробуємо зайти. На якісь кофти ви- тут взяти, штани. Ні, давайте щось інше. Іншим зараз. Я найду і, і ем, ось я в цей прийшла, я думаю, тут щось взяти. М, Ось. Всім привіт. Так. Давайте. Не знаю, давайте щось тут візьмемо. Мені ось це, наприклад, зовсім не подобається, то я й їх візьму пару штук і все. Отак. Давайте, я думаю, ще не. Коротше, отак. Я оце все візьму. Ну, якщо ще я босоножки. Потім давайте зайдемо в нашу нову, м, як сказати, локацію точно. Е, І тут у нас такий дядя, який спить чогось. І тут така тьотя, мені вона дуже подобається її наряд, тому я і хотіла. Давайте. Тут в неї отака кофточка і, і таке гарне плаття, дивитесь. Е, Ми тебе сюди будемо складувати, я потім візьму. Ще в нас нова поліцейська форма. Ем, с- е, зробили розробники, так. Отут якісь закони чи блокнотики, я не знаю. Отут загублені речі, які знайшли під час. е, Не зрозуміло, коротше. Далі, отут в нас для досліджень. І тут форма нова для поліцейських. Дивіться. Давайте я зараз примірю. Дивіться, яка м- гарна. Давайте я сумочку зніму, щоб більше розсмотріти цей костюм. Мені дуже подобається. Он тут рації, ось тут, верніше. Ось говорять, бачите. Це рятувальники, як я зрозуміла. Так, давайте все відео так походимо, я не хочу роздягатись. Ось тут така тьотя, тут інший, кстати, наряд. Я замі... замітила. Отут, е, не знаю, може це де Типа, я не пан... не зрозуміла, <clears throat> що тут? Може, це якась секреточка. І оце наше нове. Ви там не бачили нічого. <clears throat> Може, і бачили, ну, так, потім подивимося. <clears throat> У нас така машинка для дітей. Давайте м- мою донечку <clears throat> витягнемо. Отака машинка. Е, Отут, я не знаю, що говорити, тому так. Дуже прикольний костюмчик. Такі штани мені надо. Ось дивіться, юний. Це називається <clears throat> юний е, поліцейський. Ось, можете так для мальчиків. Кстати, тут ще горить. Прикольно. <clears throat> Так, вона в мене піжамки, ну, нічого.
Ваші коліна крем Долгіт знеболює.
М, Я з вами все дивлюсь, тому отак.
Болотяній армії це
Складу.
Комітету з питань зовнішньої політики «Слуга народу» Олександр Мережко.
Давайте це вже покладемо. Ось це моя донечка, вона буде в моїх серіалах.
Йдеться про роботу щодо угоди на парламентському комітеті з питань зовнішньої політики, бюджетному комітеті та комітеті з євроінтеграції.
Я для вас буду старатися знімати почай е, частіше і може буду знімати
Також документ має пройти й через податковий комітет. Відтак депутати розглянуть угоду і лише потім зможуть рекомендувати її до ратифікації парламенту України. Разом з тим Олександр Мережко зауважив.
е, серіали. <clears throat> Так, отут якась секретка, <clears throat> але я не знаю яка. Давайте попробуємо. У нас нова поліцейська машина. Давайте подивимося, чи в нас є в машинах. Як це не странно звучить. Ось у нас вже три, прикиньте. Давайте подивимося у охорону, це охорона, по-моєму.
Вона така.
Давайте пошукаємо, попробуємо. Якщо не знайдемо, то в наступному відео пошукаємо. Я не знаю, де.
Цей хлопець уже хоче нам подушки на машині поміняти верхні, які
Отак.
Після підписання
хороші. На двигатель.
Е, я думаю, ми якось іншого разу знайдемо.
фракція «Європейська солідарність» закликає президента Володимира Зеленського зустрітися з депутатами і обговорити укладений документ. До слова, перед цим політсила неодноразово вимагала, аби українська команда звітувала у Раді про хід переговорів.
Ну тут, по-моєму, кухарське чи щось таке, я не знаю. Ну, давайте попробуємо зайти сюди, я не знаю.
Але, як зазначають депутати, уряд систематично ігнорував українських депутатів і підзвітність парламенту.
Я з вами перший раз, я не в курсі.
Таким чином, «Європейська солідарність» вважає неприпустимим фактичне вилучення Верховної Ради з процесу мирних переговорів і підготовки ключових угод для країни.
Кстати, можете отут вставати і будуть різні подаруночки. Хто ще це і не зробив.
Варто зауважити, що Верховна Рада проголосувала за виклик прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на годину запитань до уряду.
М, Ну, давайте подивимося. Кстати, хто це не розгадав?
Він має виступити з доповіддю щодо підписаної угоди з США по надрам та відповісти на запитання депутатів.
Так, тут е, копіюється.
Те, що було представлено, представлено не на всіх сторінках, тобто, скажімо так, не показано весь текст цієї угоди.
Ось так, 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 так. Я щось не бачу. Ладно. Е, друзі, давайте в наступному відео я вам обіцяю, постараюсь дуже цю секретку розгадати.
Дуже цікаво, звичайно, дуже цікаво, чому з депутатами українським парламентом ця угода не обговорювалася, принаймні хоча б на комітеті.
А так, е, всім пока. До нових зустріч!
А, знову ж таки, давайте будемо